Доброго дня, я Власюк Ірина, я приїхала до вас з Полтави для того, щоб розказати свій практичний досвід отримання гранту. Ну, передусім, я хочу сказати слова вдячності організаторам сьогоднішньої події. Дуже дякую за таку подію, яка е, е, гарна конференція, гарні виступи. Е, ну, це дуже, скажімо так, складно і важко зробити в наш неспокійний військовий час. Дуже дякую. Зараз хочу перейти до своєї доповіді. Так сталося, що вона в мене лише п'ять хвилин відведена в рамках цієї конференції, тому я зробила презентацію. У мене є повна презентація, зараз буде частково. Свою повну презентацію, ну, мою, ви можете перейти, останній слайд буде тут, по ку ар коду і її скачати. Плюс я вишлю модераторам, і якщо цей буде запис в Ютубі, ну, може ви в кінці, скажімо так, ну, в посиланнях там чи в описі додасте. І так, грант на власну справу. Наступний. А, ну, хочу так зосередитися по алгоритмам по подачі заявки. Заповнити онлайн-заявку, перейти в Дію. Опять-таки, всі ці посилання є в моїй презентації, повній презентації. Ну, це не складно, це кожен може зайти з комп'ютера і зробити, чи з ноутбука. Бізнес-план за формою. Я його заздалегідь скачала, ось цей пунктик, да? Бізнес-план за формою. От прям воно так підкреслено за формою. Ви сюди заходите, скачуєте його і, ну, вносите, скажімо так, свої правки, да? Тобто, ну, в залежності від вашого виду діяльності, від ваших обсягів і так далі. Ну, вносите сюди. Ну, я цим займалася, зосереджувалася на питанні, тому що, ну, дуже мені хотілося отримати грант. На ці грантові кошти я купила лінію по відкачуванню меду, і дуже вдячна, і дуже, скажімо так, рада, да, у кооператива «ПАВІК». Так, четвертий пункт. Підпишіть електронним підписом та відправте. Дивіться, четвертий пункт, да, зосереджую вашу увагу, тому що дуже моїх багато знайомих, будучи ФОПом, підписували підписом фізособи. І це помилка, все, це помилка. Дивіться, для того, щоб підписати саме підписом ФОПа, вам необхідно звернутися в податкову за місцем реєстрації і отримати ключі Є Ц П. Чи звернутися в Приватбанк, ну так як я робила, да, я відкрила рахунок ФОПа, потім встановила Приват двадцять чотири для ФОПа і згенерувала безкоштовно ключі Є Ц П саме для ФОПа і підписала, відправила. П'ятий пункт – це е, підготовка та проходження співбесіди. Ну, сказати по правді, то я дуже якби так хвилювалася, переймалася, да? Думаю, ну, е, співбесіда вона була в Zoom онлайн, там була комісія, шість осіб, я думала, це ж мені треба розказати про кожну цифру і, розумієте, обоснувати її. Ну, а люди там всі з вищої економічної освіти, ну, так трошки хвилювалася. Я дуже хорошо наготовилася, е, прочитала Заново порядок видачі грантів, всі таблички підготувала. Ну і, в принципі, питання всі по суті. Якщо ви пишете цей грант, якщо у вас є мета, є ціль, да, його отримати, то ну, все, все можливо. Тобто, ну, бачите, я тут і я його отримала. А, далі йдемо. А, так, отримання результату в програмі «Дія». Ну, на, там на сайті написано п'ятнадцять робочих днів. Ну, я чекала десь двадцять два двадцять три. Може, тому що я, скажімо так, попала, а, ну, період грудня місяця, і це був кінець, це був кінець року. Ну, може, там свята і так далі, ну, я думаю, це не суть. Ну, просто, щоб ніхто не хвилювався, да, що цей період може бути трошки довше. Наступний слайд. Дивіться, тут зараз прозвучало дуже багато таких от слів стосовно найманих працівників, стосовно податків і так далі. Я звертаю вашу увагу, от, стосовно податків, да, є податки з зарплати, я це все прописала, і е, там, де платить саме людина, да, ну, наймана праця, і на фонд оплати труда. Це платить роботодавець, ну, саме ФОП, саме ви. Потім, якщо ви будете реєструватися, ну, якщо ви, скажімо так, не зареєстровані, це буде, ну, у вас перший такий офіційний, да, досвід, ви можете зареєструватися ФОП першої групи чи другої групи, я думаю, третьої тут, ну, немає сенсу. Дивіться, перша група – це без найманих працівників, ФОП другої групи – це не більше десяти найманих працівників, там різні обсяги по виручці, і у ФОПа першої групи тут податки трошечки менше. Але знов-таки в податковому кодексі це все прописано в залежності від видів діяльності. Ну, можна з кимось проконсультуватися, так же само, я думаю, що і дівчата з офісу «Зроблено в Україні» теж вам це все підскажуть. Наступний. Так, ну і робота над бізнес-планом. Наступний. Дивіться, робота над бізнес-планом. <clears throat> Там лише один файл і лише дві вкладочки, дві сторіночки. Описова частина і план надходження витрат. Ну, це план надходження витрат, і це буде описова частина. А, дальше. Дивіться, основні терміни стосовно описової частини. Ну, як для таких людей без економічної освіти, да, без, скажімо так, досвіду складання бізнес-планів, ну, не всі ж ми складаємо їх постійно, да, я трошечки прописала основні терміни, цілі по СМАРТ. А, воно там якби зазначено, що таке цілі по СМАРТ. Це конкретні цілі, реалістичні і на якусь конкретну дату. Аналіз ринку. Що це таке? Це я писала, скажімо так, великих ігроків на ринку медової продукції України. Хто вони, що вони, яка ціна, як я бачу, як я можу конкурувати з ними. Цільова аудиторія, ну, це наші клієнти. Онлайн-реклама. Так як я навчалася, ну, <laughs> після того, як пішла з найму і почала Свою діяльність як підприємець. Дальше. Я якби навчалася маркетингу і, ну, знаючи, що це моя, скажімо так, сильна сторона, я прописала в своєму гранті маркетингову стратегію, онлайн-продажі, як я це бачу, основні складові маркетингової стратегії і У Т П. Що таке У Т П? Це унікальне торгове, унікальна торгова пропозиція. Тобто, як я бачу реалізацію саме свого товару, саме на нашому українському ринку, ну, там, яка ціна, яка пропозиція, які там, ну, скажімо так, складові, чим я відрізняюсь від інших конкурентів. Ну і стосовно консультацій, дивіться, ну, опять-таки, з досвіду, да? До мене дуже багато хто звертався з мої-, з моїх знайомих, з підприємців, і кажуть, ну, як ти писала, ти писала, чи тобі писала, і так далі. Дивіться, у мене вища бухгалтерська освіта, це моя перша освіта. Я працювала більше десяти років бухгалтером, головним бухгалтером і дуже масштабно так працювала. Тому я, якби, я цього не боюсь, да? Але все ж таки я не знала критерії оцінювання гранту, а кошти були потрібні. Тому я думаю, ну, треба звернутися, да, з кимось проконсультуватися хоча б. Ну, зайшла в інтернет, там куча фірм, і, в принципі, ну, такі витрати, знаєте, до там, десять, п'ятнадцять, двадцять, сімнадцять тисяч. Ну, потім я знайшла координати офісу «Зроблено в Україні». Ось. Оце саме, мабуть, вони саме, саме основний слайд сьогодні. Зроблено в Україні. Дуже вдячна цій організації, тому що я туди подзвонила, в мене був, була консультант Марина, вона мені буквально за два, ну, скажімо так, за два дзвіночка, вона мені пояснила, я їй відправила свій, скажімо так, бізнес-план, всі свої розрахуночки на пошту, вона подивилась, пояснила мені і сказала, що, ну, деяка, декілька своїх цифр я обґрунтувала. Ну, я обґрунтувала і отримала позитивний відгук, і дуже їй вдячна за її роботу. А, і це було ну, безкоштовно, тобто, ну, кожен може звернутися і отримати відгук. Так, ну і після того, як ви отримаєте позитивний відгук, відкриття рахунку в Ощадбанку йде. Це треба зробити протягом двадцяти днів. Це теж все прописано на сайті, воно теж є в моїй презентації. А потім, дивіться, коли ви відкриваєте, вам дають купу документів, там договора, і ще один там буде а, заявка приєднання називається. Я її передала в центр зайнятості, і від цієї дати, ну, мені казали, що треба відрахувати два-два з половиною тижні, але на самом, в мене було, може, то, що я в січні там ці кошти отримувала, десь до трьох з половиною тижнів. Тобто кошти вони не приходять одразу, розумієте, щоб ви, от, ну, я якби на цьому наголошую і взагалі дякую, звісно, за державі за такий, скажімо, таку підтримку малого бізнесу, да? Але ви на це повинні розраховувати і, ну, скажімо так, там, де ви будете купувати обладнання, чи матеріал, чи щось інше, да, щоб, ну, люди якби теж знали і на це розраховували. Так, і наступний.
М, Ну і, звісно ж, лише цільове використання коштів. Тобто туди, ку- м, так як ви писали свою заявку бізнес-грант, ну, наприклад, там спрямовувати на обладнання, в моєму випадку була це лінія, да? То, ну, я то лише на лінію можу ці кошти витратити. Останній. Останній. Друзі, я вам дуже вдячна за увагу і е, ось мій ку ар-код. Модераторам я скину посилання на свою м, презентацію. Будь ласка, користуйтесь, тут теоретичні і практичні аспекти висвітлені стосовно цього питання. Дуже всім дякую за увагу.
Ми запитання, можливо. О, бачите, чудово виступили, запитань немає.